Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Лист Романа Червінському, Львівській обласній раді. Ось де справжня честь та вірність офіцера Офісу президента до цього ще далеко. В той же час депутати Верховної Ради готують звернення, більшість проти відставки Залужного та хочуть звільнення всіх українських патріотів з в'язниці. Країна потребує уряду національної єдності, а не диктатури. Шановний головуючий, шановні депутати Львівської обласної ради. При першій нагоді звертаюся до вас за щирими словами вдячності та поваги, які переповнюють мене з моменту, коли я дізнався про звернення Львівської обласної ради про необхідність справедливого розслідування по моїй справі, яке було підтримано одноголосно шістдесятьма трьома присутніми депутатами. Від того моменту у мене з'явилася віра та надія, що завдяки вам є можливість припинити зловживання з боку правоохоронних органів та окремих суддів, які, порушуючи основні принципи кримінального законодавства, фальсифікують матеріали справи для здійснення мого переслідування. Такі їх дії обумовлені моєю публічною критикою дій представників Офісу президента під час операції з затримання злочинців російської військової компанії «Вагнер». Впевнений, що ваші кроки до справедливості, свободи та рівності перед законом є прикладом, який надихне багатьох військових, що зараз боронять Україну і даючи життя і здоров'я за демократичні цінності, які ви захищаєте у щоденному житті. Саме ці цінності є причиною посягань агресора на нашу Україну, і справжня війна за них іде як на полі бою, так і у свідомості наших громадян. Ви вчергове підтвердили провідну роль Галичини та її культурного центру Львова у підвищенні рівня національної свідомості, захисті демократичних принципів, відстоюванні свободи слова і совісті, глибокому розумінні соціально-політичних процесів, а також і, що головне, виконання активних дій по їх встановленню у всій країні. І це не випадковість. Саме народні депутати України, обрані у Галичині, Софія Федина, Бондар Михайло, а також інші свідомі депутати, Герої України, Хмара Турчинов, Ар'єв, Катеринчук, Кожем'якін особисто під час судових засідань, переконувавшись у штучності сфальсифікованих звинувачень стосовно мене, використовують свої повноваження та можливості для припинення порушень норм Конституції України. Така активна діяльність депутатів Львівщини на всіх рівнях і ініціативність фракції «Європейська солідарність» у Львівській обласній раді є зразком поведінки представника обраного народом і призведе до створення правової демократичної держави. Окремо дякую Соломії Риботицькій за підготовку проєкту звернення до Комітету Верховної Ради України, а також кожному депутату Львівської обласної ради за принципову позицію. Відчуваю величезну відповідальність перед вами. Від щирого серця, Червінський Роман. Тарас Чорновіл у той же час пише наступне. Мені здається, що ця майже ніким не помічена подія може стати початком одного важливого тренда. Хтось має вже дуже скоро чітко і зрозуміло сказати цій владі мародерів та узурпаторів на вихід. Це точно не будуть оті продажні лідери суспільної думки й численні білі пальтечка. Такі прибігають останніми, але залазять у перші ряди, ніби з них усе починалося. Але ми зараз бачимо їхнє угодовство. Здається, і не тільки мені, що тими, хто будуть готові сказати це першими, стануть наші територіальні громади й обрані ними органи місцевого самоврядування. Там ще заціпили зуби і терплять, але ж рахують дні до того завершення кінця епохи. Дуже показова ця подія у Львівській обласній раді. Там раніше підтримали ухвалу на підтримку репресованого зеленими сталінчиками нашого героя Романа Червінського, а зараз зачитали його відповідь подяку. А заступитися за Червінському, якому оте наше оголосило війну на смерть, це вже виклик і позиція. На цьому наші великі блогери, лідери суспільної думки та різні локально стурбовані білі пальтечка вже встигли продемонструвати свою нікчемність і дристивість. Так і тоді мають рада за радою, громада за громадою проголосити своє остаточне час закінчився на вихід. А в нашої окупаційної влади за такі дії особлива злість. Колись помітив, що більшість потужних акцій із шельмування відбуваються якраз напередодні під час заходів із закупівлі техніки для Зе Ес У. А безпосередньо після закінчення переговорів і проведення з Україною дають команду ФАС, Де Бе Ер і ті спішать відкрити якесь провадження. Вже ж думав, що заткнуться, ні, московська таратайка чадить, як і раніше. Отже, Де Бе Ер вискочило, як Путін з бункера, й оголосило, що давню уже всіми висміяну справу про закупівлю вугілля завершило і змінило статус Петра Порошенка зі свідка на підозрюваного. До речі, пару днів до того деякі пабліки з Банкової та їхні анонімні лайномети аж давилися від схожих натяків. Цікаво, що як виглядає на той час. Про це ще не знали навіть самі слідчі Де Бе Ер. На Банковій явно хочуть змусити двох особливо потужних людей, Порошенка і Залужного, зняти для себе заборону на розголошення злочинів влади і об'єднати свої зусилля. До речі, поки для Укрсочвлади й надалі ворог не Путін і його параша, патріотичні сили, лідери та героїчні Зе Ес У. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.